Він працював трішки за кордоном, а як тільки почалися події в Україні, він одразу повернувся в Україну, щоб її захищати. І з перших днів він воював за нас, за наш мир, за нашу землю. Ми разом виросли в одному будинку, квартира напроти квартири. Всі свята, всі дні народження, все було разом. Крім усмішки, от зараз найсвітліше, це його усмішка, це його блакитні очі. У нього залишилося дві доньки, мама залишилася старенька, сестра залишилася, жінка, племінники дуже хороші теж дітки всі.
Я від всіх однокласників, він з нами вчився в 11 школі до 8 В класу. Дуже такий був спокійний, в нього дуже голубі-голубі глаза. От я 2 дня обзванюю всіх наших. Дуже багато взнала, що моїх однокласників на передовій. Даже не знала. Я їм дзвоню, вони кажуть, та ти що? А каже, ти знаєш, де я? Донецька область, Бахмут. І благодаря таким нашим хлопцям, що вони пішли самі, живі наші внуки, діти.